Давайте подивимось ефіріум. Ефіріум непогано ріс, але ну, слабше, ніж біткоін, від сто відсотків. Як, я б хотіла побачити закріплення над оцим ось рівнем, але поки цього не сталося, ми не можемо казати про стовідсотковий рух вгору. Тобто поки що ефіріум продовжує зростати, але сто відсотків казати, що ми точно підемо рости на перехай, ми не можемо. На денному таймфреймі це все виглядає більш позитивно. Я малювала ось цю стрілочку, да, дуже хотіла, щоб ціна таки спустилася, бо оновила частково якусь ліквідність тут зняла, да, і я б хотіла, щоб ціна спустилася, як мінімум протестити імбаланс. Але, як бачимо, ефіріум у нас йде на денному таймфреймі абсолютно без, без тесту будь-яких імбалансів. Тобто він просто рухається вгору. Нічого шортового, нічого про те, що може свідчити нам про якусь корекцію, поки що немає, бо в нас накопичуються тут лонгові імбаланси, і ціна спокійно рухається вгору на те, на зняття ось цієї ліквідності, як мінімум, і на перехай. Тобто ми спокійно можемо сходити, виходячи з ем, денного таймфрейму. Звичайно, хотілося б, щоб ціна все ж таки сходила і протестувала а, як мінімум, як мінімум, да, ось оцей імбаланс, і потім вже рухатися вгору, але а, це було б найкращий сценарій для початку. Ну і, звичайно, б дуже хотілося б, щоб ціна таки прийшла, хоча б як мінімум збалансувала цей діапазон, можливо, спустилась навіть до нижчого імбалансу, і потім це був би дуже класний сценарій в лонг. Але поки цього немає, ціна також, ефіріум також в нас рухається по сильному висхідному тренду, тож рухаємося вгору. Поки що для шорту тут, ну, я особисто я ніяких, ніяких формувань таких особливих не бачу. Просто зараз запілі, за, рухаємося в якомусь певному боковику, в якомусь певному проторгуванню. Спокійно можемо зняти ліквідність, да, ось яка тут накопичилась, навіть протестити просто чотиригодинний імбаланс і продовжити свій рух вгору. Якщо спустимося до денного імбалансу сюди, ну це буде взагалі непогано. Тобто, якщо вдруг ціна спускається до денного імбалансу, будьте уважні, дивитися, дивіться за реакцією, і тоді а, ціна може продовжити свій рух вгору. Тут в нас накопичується якась певна дивергенція, але поки вона лише накопичується. Жодних підтверджень, окрім дивергенції, такої невеличкої, особисто я не бачу. В нас відпрацьовує ще ось оця м- лонгова, да, така бича дивергенція, яка і відправила ціну на, в, на вгору, на рух вгору. Ми протестили тижневий, повністю перекрили тижневий імбаланс, тобто, як мінімум, ми можемо сходити і зняти ліквідність на рівні чотири сімсот вісімдесят чотири, тобто на, на рівні чотири вісімсот ми можемо сюди таки сходити. Ну і, звичайно, на перехай також оця вся історія може нас відправити. Тобто шортити ефіріум я, ну, як на мене, я би не робила цього, а от для лонгів можна приглядати собі якусь непогану точку входу.